Всім привіт! З вами я, Таня Синичка, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною ось такий узор. Цей узор називається ТУРЕЦЬКА КОСА. Він такий, на вигляд, такий заплутаний, складний. Я навіть боялася довго за нього братися, але коли спробувала, коли розібралася, він в мене получився. Я в нього, чесно кажучи, закохалась. Ось, дивіться, як він виглядає на шапочці. Такий солідний, об'ємний. Ну і разом з тим в'яжеться він досить таки просто. Ось я зв'язала контрольний зразочок. Бачите, як він виглядає. Це контрольний зразочок. Така цікава в'язочка. Ну, давайте будемо вчитися разом. На спиці я набрала 20 петель. 20 петель. Одну спицю виймаю і поїхали. Узор починає формуватися уже з першого ряду. Першу петлю ми знімаємо. Це буде у нас крайня петля, тобто кромочна. Другу петлю пров'язуємо зворотньою. Ось так. Далі в'яжемо 3 лицеві петлі. Схему цього узору я лишила на однокласниках і в контактах, зайдете по силочці, можете собі поставити на екран, щоб вам було зручніше по чому орієнтуватися. Але давайте 1, 2, 3. 3 лицеві петлі. Наступна четверта петля. Тобто не четверта, це вже, виходить, шоста петля узору. Що ми робимо? Ми беремо спицю, заводимо в петлю, ось так, притримуємо пальчиком петлю і 1, 2, 3. Тобто робимо 3 накиди. Ще раз показую.
Як ми це робимо? Заводимо спицю в петлю, так як ми мали би пров'язувати лицеву петлю. Накидаємо 1, одночасно притримуючи, 2, 3. І так само притримуючи ниточку, витягуємо ці накиди і знімаємо, так як ми маємо пров'язати лицеву петлю. Ось так, ну зараз далі ще буду показувати. Пров'язуємо 8 петель лицевими. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наступна петля, знову заводимо спицю в петлю і робимо 3 накиди. 1, 2, 3. Накиди ми робимо від себе. Ще раз показую. Дивіться, ось так петлю заводимо сюди. 1, 2, 3. Бачите? І витягуємо ці петлі і знімаємо з лівої спиці. Так само далі в'яжемо 3 лицевих петлі. 1, 2, 3. Ну, одну зворотню і одну крайню. Також пров'язуємо зворотню. Перший ряд. Був перший ряд. Тобто сам узор у нас складає 16 петель. Ось. Збоку ми пров'язуємо зворотні для того, щоб бачити, як цей узор виглядає, і дві крайні кромочні. Ось так. Другий ряд. Другий ряд ми петлі в'яжемо по узору. Ось дивіться. Першу знімаємо, друга в'яжеться лицева, 3 петлі зворотніх, 1, 2, 3 петлі зворотніх. І що ми робимо з цією петлею, яка у нас була витягнута? Так, клубочок мішає. Дивіться, ми просто беремо ниточка перед роботою, ось так підхоплюємо цю петлю. Бачите, підхоплюємо. І от усе це, що було накинуте, ми акуратненько знімаємо. Все.
8 петель пров'язуємо лицевими, тобто зворотніми. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І знову ж таки, ось у нас є ця петля, де ми робили накиди. Ми її знімаємо і разом з нею знімається оце все, що накидалося. І знову пров'язуємо 3 петлі зворотніми, одна лицева і крайня петля в'яжеться зворотньою. Так, два ряда. Цей узор в довжину складає 12 рядів. Трошечки так, ну, скажімо, багато, але коли ви зрозумієте і запам'ятаєте, як це все робиться, я думаю, складного не буде нічого. Що робимо далі? Першу петлю знімаємо. Дивіться, друга петля зворотня в нас іде. Далі перша і друга петля іде лицева. Третя петля, та петля, яка йде перед оцією такою вже великою, робиться знову ж те саме. Заводимо спицю в петлю 1, 2, 3 і витягуємо. Далі. Оцю спицю ми не загубимо, тому що вона вже пров'язана, вже вона не витягнеться, тому ми її можемо просто скинути. Можемо взяти на додаткову спицю, але так як показує практика, вона, та додаткова спиця в цьому випадку саме тільки заважає. От ми її скинули. Наступні 4 лицеві петлі пров'язуємо. Так і пров'язуємо лицевими 3, 4. Що далі? Так, ось цю петлю повертаємо. Повертаємо її на спицю. Ось, дивимося, щоб вона була не перекручена. Вона в мене перекрутилася, вертаю, щоб так вона була гарно повернута лицем. І пров'язуємо її лицевою. Ось для чого вона нам була така довга, бачите? Зараз я покажу узорові, де це оце все у нас є. Ось. Ось це у нас перша оця протяжечка пішла. Далі. Наступні 4 петлі ми беремо таку вже додаткову спицю, тому що 4 петлі це вже багато, можемо погубити. І ниточка перед роботою, а ці 4 петлі, 3, 4, просто перекидаємо на додаткову спицю. Ось так.
І наступна у нас петля після цих, які ми лишили на додатковій спиці, є витягнута. Ми її пров'язуємо так, щоб вона була не перекручена, пров'язуємо її лицевою. Ось так. Тепер повертаємося до цієї додаткової спиці. Ось вона. Можете, звичайно, перекинути сюди ці петлі. Я роблю так, щоб не тратити час. І пров'язую цих 4 петлі, які у нас були на додатковій спиці. 3, 4. Ось. Пров'язала. Далі у нас іде петля, яка йшла лицева після цієї протяжки такої з накидами. Заводимо сюди праву спицю і знову ж таки робимо 3 накиди. І витягуємо її. Ось. Дві петлі, які лишилися, пров'язуємо лицевими і дві петлі зворотніми. Одна і крайня. Крайню петлю я пров'язую зворотньою для того, щоб був рівненький край. Ось так. Третій ряд пров'язаний. Четвертий ряд. В четвертому ряду ми так само, як і в другому, в'яжемо всі петлі за узором. Ось так. Раз, два лицевих, раз, два зворотніх. Так само ниточка перед роботою оцю петлю разом з цими накидами знімаємо, просто знімаємо, не пров'язуємо. Далі у нас тут буде 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель, 6, 7, 8, 9, 10. Уже посередині було 8, стало 10. І знову ж таки ось цю петлю, яка була у нас з накидами, переносимо, не пров'язуємо, а переносимо дві петелечки, ще лишилося зворотніх, і одна лицева, а крайня зворотня. Четвертий ряд пров'язаний. П'ятий ряд. Першу знімаємо, зворотня петелечка. Так, дивіться, ось у нас є дві петлі з краю лицевих. Що ми з ними робимо? Першу пров'язуємо, друга знаходиться перед оцим Під цією такою великою петлею заводимо сюди спицю. Так само 1, 2, 3. Витягнули. Цю можемо брати на додаткову спицю, можемо просто скинути, вона одна. 1, 2, 3, 4 лицевих. Повертаємо скинуту петлю на ліву спицю і пров'язуємо її лицевою. Ось так. Бачите, пров'язуємо лицевою, виходить ось таке. Тепер оцих дві середніх петлі ми просто пров'язуємо. Дві середні петлі пров'язали, беремо додаткову спицю, ниточка перед роботою і за роботою 4 петлі переносимо на додаткову спицю. Далі назад виводимо ниточку за роботу і пров'язуємо з оцю велику петлю. Пров'язуємо велику петлю. Цю спицю поки що залишаємо. Беремо додаткову, перетягуємо ось так ниточку за спицю і 4 лицевими з додаткової спиці. Слідкуйте, щоб воно було не перекручено, так як воно йшло, так воно і йде. Все, додаткову спицю поки що лишаємо. Далі, після цих 4 петель лицева петля. Йде у нас ось так 1, 2, 3. Витягуємо, знімаємо, одна лицева і дві зворотні, зворотня і кромочна. Так, перевертаємо роботу. Це у нас був який? 1, 2, 3, 4. П'ятий ряд. Зараз в'яжемо шостий. Шостий ряд ми в'яжемо по малюночку. Єдине, що оті петлі, на які ми робили накиди, ми їх не в'яжемо, а просто знімаємо. Ось. Так, як ми це робили в другому і в четвертому ряду. Ці всі просто пров'язуємо. Тобто ви бачите, що складного немає нічого. Узор надзвичайно легкий. Хоча виглядає досить таки складно. Так, зв'язали середні петлі і знову ось цю Знімаємо, одна зворотня, одна лицева і крайню пров'язуємо зворотню. Шостий ряд готовий. В сьомому ряду ми будемо робити практично те саме, що робили, тільки зі зміщенням. Першу знімаємо, зворотня, ось так. Тепер ми бачимо, що у нас довга петля другою йде, отже, це велика така петля. Отже, на першу робимо отакі накиди 1, 2, 3, витягуємо. Знову ж таки, оцю петлю ми залишаємо на додаткову спицю, але я не беру для одної петлі додаткову спицю, бо вона не тримається. І 4, 2, 3, 4 лицевих петлі. Повертаємо ось цю петлю, тільки так, щоб вона була не перекручена. Ось. Пров'язуємо її лицевою. Середніх 4 петлі пров'язуємо лицевими. 1, 2, 3, 4. Наступна дія, яку ми робимо, це додаткова спиця допоміжна. Ниточку переводимо перед роботу. З цієї спиці знімаємо 4 петлі, тобто ці 4 петлі, які йдуть перед довгою великою петлею. Так, зняли. Тепер акуратненько пров'язуємо лицевою оцю велику петлю. Так, пров'язали, бачите, спицю цю лишаємо поки що. Ось у нас додаткова спиця. <clears throat> Ми її тримаємо так рівненько, як йшли у нас петлі. Перетягуємо. Мені зручно брати такі чулочні спиці, тому що можна не перезнімати петлі. Якось раніше пробувала крючком, досить таки незручно. Знімаєш туди, знімаєш сюди. А так зняла, пересунула і все класно. Так, після цієї 4 петлі з додаткової пров'язуємо лицевими, відкладаємо додаткову. Що робимо далі? Крайня лицева петля узору, так як ми робили ось тут, на самій першій, так само робимо тут на самій крайній, останній верніш. Спицю заводимо. Раз, два, три і витягуємо. Ось так. Все. Зворотня. І зворотня, крайня зворотня також. 7. Восьмий ряд в'яжеться по узору. Лицеві лицевими, зворотні зворотніми. Єдине, що оці не в'яжуться, а знімаються ті, які ми накидали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Уже посередині у нас є 14 петель. Цю петлю знімаємо. Лицева, крайня у нас завжди йде зворотня. Все. У нас пров'язано 8 рядів. Наступний ряд у нас 9. Нам ще треба щось зробити за цією протяжечкою. 1. Зняли, зворотня, петлю скинули, 4 лицевих, 1, 2, 3, 4. Повертаємо велику петлю на ліву спицю, пров'язуємо і пров'язуємо ось ці центральні петлі всі повністю лицевими, аж ось сюди. Це виходить у нас що? 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель. Далі 4 петлі, які йдуть перед довгою. Бачите? Ось довга, 1, 2, 3, 4. Нитку переводимо перед роботу, беремо додаткову спицю і акуратно оці 4 петлі знімаємо ось так і залишаємо за роботою. Цю петлю витягнуту, тобто довго пров'язуємо лицевою. Спицю поки що не зачіпаємо цю, повертаємо, просуваємо, верніше, цю спицю, перекидаємо ниточку за неї і пров'язуємо 4 петлі лицевими з додаткової спиці. Ось так. Залишаємо так, зворотня, крайня зворотня. Уже бачимо, що намічаються в нас такі якісь контури нашого узорчику. Повертаємо спицю на зворотній бік і вже у 10 ряду повністю всі петлі в'яжуться по узору. Тут вже немає у нас не знімань, не перезнімань. Тобто всі лицеві лицевими, всі зворотні по узору в'яжемо зворотніми.
Певно, треба було взяти на стіл щось темніше, щоб було краще видно. Так, зворотній, лицева і крайня зворотня. 10 рядів у нас пров'язано. 11 ряд. Тепер дивіться, як ми в'яжемо 11 ряд. Перша петля знімається, друга петля пров'язується зворотньою. 1, 2, 3. Ми в'яжемо лицевими і ось на четвертій петлі робимо те саме. В петлю раз, два, три і витягнули. Ось так ми зробили, як і в попередніх випадках. Тепер беремо додаткову спицю, перекидаємо ниточку сюди і ось ці 4 петлі знімаємо на додаткову спицю. Ось так. Знімаємо і залишаємо, так як ми робили в попередніх випадках. А оці 4 петлі, вже не петлю одну, так як було в тих рядах, а оці 4 петлі в 11 ряду 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо. Бачите? Ось. До ось цієї витяжки пров'язали, робочу спицю залишаємо, повертаємося до додаткової спиці. Отак рівненько, бачите, як воно отут іде. Протягуємо сюди, перекидаємо ниточку за спицю. Ось дивіться, перекидаємо ниточку за спицю, отак. І ось так рівненько ми їх, ці 4 петлі, знову ж таки пров'язуємо на праву спицю. Пров'язали, спицю відложили в сторону. Далі, після цього, у нас лишається 4 лицеві петлі на лівій спиці. Першу петлю заводимо спицю, робимо 3 накиди і витягуємо. Ось, витягнули, 3 петлі пров'язали, Одну зворотню і кромочну зворотню. Ось сформувався наш узорчик. Далі ось цей шматочок буде йти отут, і воно буде виглядати так, ніби ось ці петлі заходять туди, ховаються. Ну, давайте 12-й ряд ми пров'яжемо. Це практично останній ряд нашого узору. В'яжеться аналогічно другому ряду. Тобто по узору єдине, що ось ця петля, де у нас було накинено, ось вона не пров'язується, а перезнімається. Спускаються ті накинуті петлі. Тут воно трошки туго, тому що йшов перехльост, але пров'язуємо петля за петлею. Зараз побачимо, як виходить гарно. Ось так. Бачите, знову ниточка перед роботою знімаємо. 1, 2, 3, лицева, зворотня. Ось наш узор готовий. Уже оцей ряд у нас тепер був 12-м рядом цього узору і разом з тим другим рядом уже нового узору. Ось дивіться. Ось так. Бачите, ось це вже був 12-й, а для цієї частини узору він уже був другий. Тобто ми беремо, робимо все зараз уже, як ми робили тут в третьому ряду. Знімаємо, зворотня, 2 лицевих, в третю, раз, два, три, скидаємо, 1, 2, 3, 4, підбираємо цю петлю, пров'язуємо. За роботою на додаткову спицю скидаємо 4 петлі, знімаємо верніш, пров'язуємо довгу петлю, 4 петлі можна повернути на спицю, але, звичайно, простіше буде пров'язати їх з цієї. Ось так. 1, 2, 3, 4.
На оцю уже третю, виходить, накидаємо, витягуємо 1, 2 лицевих, зворотня, зворотня. Ось, бачите? Ось як воно йде. Фокусується фотоапарат, не видно. Ось так воно йде, вже це заходить сюди. Ну, четвертий ряд в'яжемо так, як ми в'язали тут. Зайдіть на сторіночку, там досить така доступна схемка з описом. Гарних вам петельок і всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, я вам обіцяю нові цікаві відео. З вами була Таня Синичка. Пока-пока.